Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко-горище Bedroom 3. Ліжко виготовлене з високоякісного ЛДСП. Спальне місце представлене у розмірі 190 на 80. Колір корпусу може бути як білий, так і дуб тахо. Це має стильний вигляд і практично для вашої оселі. Безліч кольорів фасаду допоможуть вам знайти ідеальний варіант для себе. Ліжко-горище існує у трьох варіантах. Перший – зі столом, другий – без столу, третій – з додатковим спальним місцем. Стіл має три шухляди, які висуваються на телескопічних напрямних. Ліжко має суцільний захисний 32-сантиметровий бортик, тому ви точно можете бути впевненими за безпеку вашої дитини. З іншого боку ліжка присутня вмістка шафа для одягу зі штангою, а також декілька поличок для інших речей вашої дитини. До даного ліжка рекомендуємо оптимальну висоту матрацу 11 або 12 см. Хвилюйтеся про збірку не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Вашій увазі представлено три види матраців – економ, оптимальний та преміум. Наповнення усіх однакове – шар кокосового волокна, пінополіуретан та синтепон. Відрізняються вони лише товщиною. Економ 7 см, оптимальний 11, преміум 12 см. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!